Протягом чотирьох днів сімдесят вчителів з усіх куточків Буковини змагались за звання найкращого.
Конкурс потрібний для того, щоб обмінятися досвідом, показати свою майстерність, вдосконалити свої навички, знання, уміння. Мені здається, що на конкурс повинні йти досвідчені люди, які вже мають якісь напрацювання, методичні доробки, щоб можна було поділитися, мати чим.
Із сімдесяти учасників сорок дев'ять стали переможцями у шести номінаціях. З них одна суто чернівецька – вчитель румунської мови.
Дуже принципово, щоб все відбулося справедливо, чесно, хоча це надзвичайно важко, і ви розумієте, що от номінація «директор школи». Хтось мав бути переможеним, а вони всі керівники закладів освіти. І в нас на оргкомітеті виникало навіть питання, чи не дати всім директорам школи третє місце. Ну, це було би порушення положення про проведення цього конкурсу. І, на превеликий жаль, ми вимушені деяких залишити за межею нагороджених.
Врешті у номінаціях «Директор школи», «Початкові класи», «Світова література» та «Трудове навчання» перше місце здобули чернівецькі вчителі, а кращими у номінаціях «Румунська мова» та «Географія» стали педагоги із Герцаївського та Сокирянського районів.
Коли стоїш на цій сцені, безперечно віриш в те, що вчитель – це головна професія на землі, а школа – чудова прекрасна країна, у якій кожний день – це відкриття щось нового, де кожний учень – творець майбутнього, а кожний вчитель – експерт цього творця.
Вчителька географії у Вишковецькій загальноосвітній школі Сокирянського району Оксана Валентинівна зізнається, її перемога була несподіванкою.
Мені дуже сподобався конкурс атмосферою. Мені сподобалися конкурсанти. Між нами не було змагання, між нами було порозуміння. Ми одне за одного співпереживали. Я вважаю, що вчитель саме перше він повинен любити те, чим він займається, і те, кого він учить. Я люблю своїх дітей, я люблю свою професію.
Найкращі буковинські вчителі, окрім стрічки переможця, грамоти та квітів, отримали також грошову винагороду.
За перше місце тисячу двісті п'ятдесят гривень, за друге місце вісімсот шістдесят гривень, за третє місце чотириста шість гривень. І крім того, ми продумали і винайшли кошти для того, щоб давати стипендію ще переможцям щомісяця протягом року.
В разі, якщо за дев'ять місяців після закінчення конкурсу у їх сім'ях народиться дитина, губернатор краю пообіцяв подарувати коляску і цінний подарунок від облдержадміністрації. Утім, у переможців нині, схоже, інші клопоти. Вже невдовзі вони представлятимуть Буковину на загальноукраїнському конкурсі «Учитель року». Любов Смолдирєва, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».